Привіт! Думаю сьогодні, про що б це мені зняти відеоролик. І тут я згадав, що в мене є Ардуіно. Тому сьогодні ми загрузимо код в плату та зробимо три простенькі схеми на Ардуіно. Що ж, давайте розпочинаємо із найлегшого, а саме увімкнення та вимкнення світлодіода кнопкою. Для цього ми візьмемо макетну плату, світлодіод, кнопочку, пару провідочків та резистор. Втикаємо кнопку до макетної плати та з'єднуємо її із піном під номером три та до Г Н Г, тобто земля. Для тих, хто не знає, у макетній платі доріжки розміщені ось так. Тепер візьмемо провідок, з'єднаємо його із мінусом ардуїнки та до макетної плати. Тепер мінус світлодіода втикаємо до макетної плати. Хто не знає, мінус світлодіода – це у нас коротша ніжка, а довша – це плюс, до якого ми зараз під'єднаємо резистор, а вже від резистора провідок піде до четвертого піна. Схему ми зробили, тепер потрібно написати код у Ардуіно.
Да я ж пошутил.
Не бійтесь, писати вам нічого не треба, адже я вже все зробив. Вам потрібно тільки завантажити папку із текстом, яку ви знайдете в описі, скопіювати та вставити код в програму Ардуіно. Нажимаємо цю кнопку та вигружаємо прошивку плату. Усе, готово, тепер можна тестувати. Ось так. О, якось так. Замість світлодіода можна взяти ось такий зумер, який буде пищати при нажиманні на кнопку.
Я просто похлопаю.
Тепер, я думаю, можна прийти до другої, набагато цікавішої схемки, а саме ер ге бе світлодіод, який буде переливатися усіма кольорами веселки. Що ж, почнімо. ер джі бі світлодіод має чотири ніжки. Одна – це мінус, а всі решта плюс, на який будуть подаватися напруга різної вольтажності. Підключаємо чотири провідочка та запам'ятовуємо, що мінус – це у нас коричневий, і підключаємо його на землю. Контакт R, червоний провід, підключається до піну три. Контакт G оранжевий до п'ять. Контакт B жовтий до піна під номером шість. Тепер переходимо по посиланню в описі, копіюємо текст та вставляємо в Ардуіно. Загружаємо. Та дивимося, як класно світлодіод переливається усіма кольорами веселки. Класно, чи не так?
Наступна і вже остання схема – це у нас послідовне мигання світлодіодів. Для цього ми візьмемо провідки. Трошки більше провідків. Ну і звичайно світлодіоди та резистор. Землю, тобто мінус, ми з'єднуємо до макетної плати ось сюди. Тепер у нас усі ці... Тепер у нас усі... Тепер у нас... Бля. Тепер у нас уся ця лінія є землею. Ставимо ось таким чином світлодіоди та резистори і з'єднуємо провідками. Перший оранжевий провідок йде до піна під номером три, білий до четвертого і так далі, аж до сьомого останнього. Тепер копіюємо код та вставляємо його в Ардуіно. Загружаємо його в плату та бачимо, як наші світлодіоди мигають. Підписуйтеся на Genius Roman, тоді буде дуже багато відео. Що ж, цей відеоролик підходить до кінця. Хотів би я вас запитатися, чи цікаво вам дивитися контент по Ардуіно? Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Ну а на цьому у мене все. Вам, я думаю, пора поставити вподобайку та переглянути відеоролики, які висвітлились у вас на екранах. Повірте, вони доволі цікаві.